Стосовно теми мобілізації, розпочнемо з неї. Насправді, дійсно, це одна із топових тем, яку використовує російська пропаганда. Навіщо і чому? Тому що дуже легко її використовувати. І насправді Росія що робить? Вона бере справжню тему, проблему, яка існує для українського суспільства, і на її основі починає вибудовувати цілу низку додаткових інформаційних приводів. Наприклад, постановочні ролики, виривання з контексту, вигадані свідчення очевидців і так далі. Тобто вступає цілий арсенал. Окремо генерують низку фейкових документів, фейкових роликів, фотосвідчень, свідчень очевидців, використовують коментарі для того, щоб переконувати українців, що саме так воно і є.
З'явилася свіжа інформація від сухопутних військ ЗСУ про провокації довкола військових ТЦК. А ми знаємо, що є телеграм-канали, різні ресурси, де активно поширюють такі от дискредитуючі ролики, інформацію про військових територіальних центрів комплектування. І от сухопутні війська наводять про те, що у червні 6 із 7 випадків, пов'язаних із ТЦК, насправді виявилися маніпуляціями, фейками та ІПСО. Тобто це 86%, як можна відсотково порахувати в цьому співвідношенні. І, власне, підтвердилося 36 випадків з отих всіх.